Три трастові фонди від країн Заходу для підтримки розвитку оборонного сектору і чотири конкретні вимоги до керівництва Росії від НАТО щодо реалізації мирного плану Петра Порошенка. Такий підсумок для України засідання міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі, у якому, до речі, взяв участь і український міністр Павло Клімкін.
We call on Russia to do four things.
Ми закликаємо Росію зробити чотири речі.
Firstly, take genuine and effective measures to stop destabilizing Ukraine, to end its support for armed separatist groups, and fourth, stop the flow of weapons and fighters across its borders.
По-перше, вдатися до ефективних та справжніх заходів для припинення дестабілізації України. По-друге, створити умови для реалізації мирного плану. По-третє, припинити підтримку озброєних сепаратистів. І останнє – припинити потоки зброї та бойовиків через свої кордони.
Суворі економічні санкції проти Росії на столі, але чи будуть вони задіяні, залежатиме від її дій у найближчі дні й тижні. Так, державний секретар Джон Керрі підтвердив готовність США та ЄС діяти жорстко у разі чого.
The greatest difference will be made by the president publicly calling for the separatists to lay down their arms, by President Putin engaging his diplomatic service actively in the effort to help empty buildings, helping to get people to disarm.
Величезним кроком вперед буде, якщо президент Путін публічно звернеться до сепаратистів із закликом скласти зброю та скористається зі своїх дипломатичних можливостей, щоб переконати людей звільнити адміністративні будівлі й роззброїтися.
Гібридна війна стає світовим трендом. Її ведуть не лише проросійські бойовики на сході України, але й бойовики угруповання АЙСІС в Іраку. Саме на цьому сьогодні наголошують в НАТО і готуються протидіяти цій проблемі, залучаючи до цього Україну.